Водолії, вітаю вас! Наразі повня 24 лютого 2024 року у вашому восьмому секторі гороскопа. По-перше, це енергетика прояснення, кульмінації, збирання докупи того пазла, який формувався із середини вересня 2023 року. Тому зверніть увагу на ті події, які були у вас на початку осені минулого року. Крім цього, повня дає нам величезну увагу до нашого емоційного стану, до всього того, на що ми реагуємо, оскільки інформації дуже багато, з'являється багато нового, дещо збирається вже в таку картину, з якою ми вже маємо розбиратися, в якій ми маємо знайти той концентрат, знайти ту сублімовану енергію, знайти саме для нас важливі, від чого ми можемо надалі відштовхуватися. Тому наші емоції наразі, оскільки повня у 5 градусах Діви, прикуті в першу чергу до ретельної, дотошної роботи, до розкладання всього по поличках, сортування інформації, компонування її і до дуже великого впливу аналітичного мислення. Для вас ця повня у восьмому секторі гороскопа і зміщає фокус вашої уваги від всіх тих новшеств, якихось таких нових віянь, які ви впускали у свій особистий розвиток до фінансів, фінансів партнерів, фінансів партнерів по бізнесу, по шлюбу, всіх тих ресурсів, які наразі має людина, яка знаходиться поруч з вами, або ж це також виплати, соціальні гарантії, фінансування, кредитування, страхування, взагалі будь-які ситуації термінові, невідкладні, в яких вам треба швиденько зорієнтуватися і розібратися наразі. Ось тут саме таке критичне мислення дуже знадобиться вам для того, щоб укласти нові договори, застрахувати майно, наприклад, або своє життя, розібратися з іпотекою, з кредитами будь-якого роду, або із тими державними виплатами, на які ви претендуєте. Це може бути саме укладання договірних зобов'язань, наприклад, і вам треба буде вникати, що ж за папери ви підписуєте і взагалі з чим ви маєте справу. Також це може бути розподіл майна, наприклад, виплата аліментів, і вам необхідно дуже ретельно підійти до цього питання. Однак зважаємо на те, що до цієї повні у нас є опозиція до Сатурна і до Меркурія, які знаходяться наразі у вашому другому секторі гороскопа. Тобто ключове – це саме розподіл того, де чужі фінанси, де мої. Це будь-які ситуації, коли вам необхідно розібратися з близькою для вас людиною, яка, наприклад, ваша частка, або Вам необхідно дійсно укласти якийсь контракт з вашим партнером, або ж це такі кредитні зобов'язання, які ви думаєте, як вам покривати надалі. Оскільки чіткості і такої розумності, і планомірності у вашому другому секторі гороскопа наразі немає. Там є Меркурій, який просто вносить таку енергію величезної купи переміщень, розмов, спілкування, зміни місця роботи, можливо, і Сатурн дає ось цю вимогу до концентрації, до планування витрат, але це не ті об'єми, які дають вам можливість зараз легко, без оглядки розібратися із фінансами, на які ви розраховуєте, з тими виплатами, які наразі ви розумієте, що вам необхідні, або із фінансами партнера. Ви вже хочете внести цю конкретику. І в повній мірі можливо, що і партнер буде вимагати від вас цієї концентрації, дотошності, ретельності, щоб ви розібралися, як ви витрачаєте його чи її кошти, чи не зазіхаєте ви на щось більше, ніж вам можуть дати, і взагалі яким чином фінанси інших людей задіяні у вашому житті. Так ось, по повні в Діві у вашому восьмому секторі гороскопа у Діві наразі присутня також Ліліт. Це віддалена точка лунної орбіти, яка піднімає всі ті скриті, не завжди приємні чинники в інших людях і в нас самих, коли ми розуміємо, що наш партнер перегинає палицю, що щось дуже дотошно, критично і занадто він вже прискіпливий до наших витрат, до ставлення до своїх особистів, не тільки фінансів, а взагалі свого майна, і як нам наразі з цим всім розібратися. Крім цього, ми самі можемо розуміти, що наше прагнення до оновлення, до перемін і до того, наскільки ми хочемо відірватися від дуже багатьох поточних питань, в тому числі і фінансових, багато в чому іде в розріз з нашим розумінням того, які ж сімейні цінності, як бюджет наш розпланувати і яким чином нам розпоряджатися, в тому числі і фінансами партнера. І ось тут на допомогу приходить нам трін до Юпітера. Це все ж таки підтримка наших близьких, підтримка нашої сім'ї. Це розуміння того, наскільки ми маємо вже на що спертися. Це нове місце проживання, це наші домочадці, це ситуація із народженням дитини, це приїзд близьких людей, це взагалі наша фінансова стабільність вдома. Ми можемо або ж продати житло, або навпаки придбати житло, або орендувати зараз вигідне для нас житло.
Тобто у нас є момент ось цієї фінансової такої гойдалки, але в той же час нас дуже стабілізує енергетика домашня, енергетика пов'язана із нерухомістю, і з тим, що ми можемо на це розраховувати, на важливу для нас людину вдома, на фінанси від наших домашніх, на ті перспективи, які ми маємо із житлом. Водолії зараз основний фокус уваги на конкретиці, на розплануванні, на тому, щоб внести максимальну ясність. Навіть якщо у нас немає часу на якийсь свій власний заробіток, і ми маємо розраховувати на партнера, у нас немає цієї конкретики, нам важко сформулювати наші потреби до кількості фінансів, які нам необхідні, або до тої роботи, яка б могла нам забезпечити стабільний дохід. Ми дезорієнтовані у цьому просторі, але наразі енергетика вимагає від нас того, щоб наскільки можливо ми могли зараз розпланувати, скоординувати наші дії саме по тим доходам, на які ми наважилися, якщо це кредитні кошти, або ж розібратися із фінансами партнера, залучити їх і розділити саме зону нашої відповідальності за трати, приміром. Головна запорука зараз не в оновленнях і не в погляді на перспективу, а в тій конкретиці, якого вимагає цей час. Тобто ми відходимо від з'єднання Марса з Венерою і з Плутоном 22 лютого і відразу вступаємо у площину конкретних, концентрованих, зважених дій, тієї земної енергетики, яка зараз принесе нам найбільшу користь. Це може бути також покупки, це таке інвестування в житло, наприклад, але воно має бути таким, коли ми купуємо його зважено, коли ми вносимо зміни в нашу оселю зважено, коли ми переїжджаємо, виходячи саме із тих наших фінансових стабільних перспектив, із тієї конкретики, яку маємо на сьогодні, і те, що ми можемо розпланувати на найближчий час. Бажаю вам всього найкращого, водолійчики, нехай все у вас буде добре, на зв'язку.